На даний час я вже знаходжусь на тому етапі, коли я повноцінно запротезован остеоінтегративно саме на руці. От. І що я вам хочу сказати? По-перше, що я ні, ні трішки не жалкую про своє рішення. Так, це в мене зайняло дуже великий обсяг часу. Це були три операції, це був біль, це були певні розчарування в моментах, там коли щось не виходило. Але наразі, коли в мене вже є протез, коли я вже можу ним щось робити, коли він не відпадає, при тому, що я е, можу його надягнути е, зранку і зняти перед тим, як йду до ліжка спати. От, е, я можу їм рухати як повноцінною рукою. Ось як бачите, немає такого, як на культіприймачах, що воно сковує твій рух, що м'язи атрофуються. І я вважаю, що саме ця технологія, вона е, дала мені можливість відчувати себе знову повноцінно.